Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Я передаю дрони в першу чергу для підрозділів своїх рідних. Ну, тобто я знаю, наприклад, що батькові стабільно потрібні дрони.
Угу.
Я там можу час від часу спитати, вам ще потрібні? Він каже, та, звичайно, нам ще потрібні. Вони ними переважно вражають ворога, це їхнє призначення.
Угу.
Ці дрони-камікадзе, вони призначені для того, щоб до них причепити снаряд і полетіти в один бік, тобто залетіти в бліндаж.
У вас дрони камікадзе, правильно?
От це багаторазовий дрон F P V, він тут має систему скиду, тобто сюди чіпляється, до снаряду чіпляється деталька, яка ідеально заходить сюди. Коли <laughs> один рычаг повертаєш, тут сховаються такі затискачі, і ця деталька випадає.
Угу.
Відповідно, ці одноразові деталі просто на стяжку чіпляються до снарядів. Цей дрон летить, скидає, вертається назад. На саму пайку такого дрона, як тут, такого розміру, приблизно дві години. І це ще є підготовча робота перед цим, збірка рами, і після цього ще прошивка, перевірка, також важко порахувати. Це щось схоже на конструктор Лего, щось таке.
Угу.
Дрон може зібрати будь-яка людина, незалежно від, ну, мабуть, залежно від віку, та, але там діти, наприклад, старших класів, які в школі вчаться, вони спокійно можуть збирати ці дрони.
Угу.
Просто треба до цього відповідально ставитись і розуміти, що це має хтось перевіряти. Наприклад, якщо ви самі не можете перевірити, треба відправляти кудись. Перший свій дрон перевіряла в Чернівцях. Я знайшла контакти хлопців, теж, які збирають ці дрони, вони набагато більш досвідчені за мене. Я принесла їм просто свій перший дрон, це був бомбер, щоб вони його перевірили. Вони його через комп'ютер прошили самі, я тоді ще не вміла цього робити, програмувати. І при мені його запустили в коридорі, політали теж в приміщенні. І сказали, що він, типу, ну, що він добре літає, можна відправляти. Потім відправили його на фронт своєму батьку. Він передав пілотам Б П Л А, вони його перевірили, почали ним працювати і сказали, що може робити дрони їм е, надалі. От.
Угу.
І я в них просто уточнюю, чи в них не змінились якісь частоти, тому що є варіанти відеочастот, радіочастот, в залежності, що глушать росіяни, наприклад, своїми репками. Щоб зробити такий дрон, потрібно спочатку зібрати раму. Вона приїжджає з Китаю повністю все з окремих деталей, окремо ці промені. Потім потрібно вже починати паяти, тобто це от центральні дві плати, які відповідають за те, щоб всі деталі дрона взаємодіяли між собою, правильно працювали. Потрібно запаяти спочатку мотори на нижню плату, потім на цю верхню потрібно запаяти камеру, відеопередавач і радіопередавач, оці от антенки, які стирчать. Це все з'єднати між собою, закрутити верхню кришку і все, і прошивати, перевіряти його, чи він правильно працює. Перший етап перевірки – це я чіпляю такий смок-стопер. Це такий датчик, який перевіряє, чи немає коротких замикань в дроні. Тобто він підключається сюди, підключається акумулятор, тут є різні е, лампочки, якщо світиться зеленим, значить все добре. От. Потім потрібно його е, підключити до комп'ютера через звичайний Type-C, ю ес бі дріт.
Е, налаштувати напрямок оберту моторів, тому що теж потрібно, щоб мотори рухалися в правильному напрямку, щоб він злетів. Е, тоді потрібно ще обновити прошивки на цих двох платах і запрограмувати, словом, запрограмувати його. <laughs> Не знаю, як це пояснити краще.
Угу.
От, ну, наприклад, там, які частоти він буде передавати і так далі. І, е, ну, наприклад, запрограмувати ці платі, які в неї стоять мотори. Тому що вона ж не знає, які мотори пропаяли і так далі. Так з кожною деталлю. І потім я підключаю його до пульта і запускаю. Я запускаю вдома просто.
Ага.
В кімнаті, перевіряю, чи він добре летить. Ну, я просто його запускаю, піднімаю в повітря, повертаю в різні боки, розвертаю до себе. Це я почала тільки недавно робити. Це тільки три дрони я поки що таких зробила. Якщо ви бачите, вони сильно відрізняються від, ну, від звичайних.
Ну, якісь більші, да?
Так. От.
Угу.
Оцей, наприклад, може нести півтори кілограма ваги, цей може нести чотири кілограми ваги. Тобто це більша вибухова дія буде.
Угу.
Уже є в групі, де я збираю, вже розробили хлопці модель дрона-бомбера десятидюймового.
Угу.
Тобто це буде не одноразовий дрон, який несе чотири кілограми, а багаторазовий. Ну, це дуже круто. От, поки що вони його ще доналаштовують. Я вже один прототип зібрала по їхніх інструкціях. Чекаю, коли вже дороблять саму прошивку, можна буде його облітати і продовжувати робити дрони такого типу. Отакий дрон обходиться приблизно шістнадцять з половиною тисяч гривень.
Це як він правильно ще раз називається? Це?
Це еф пі ві камікадзе, розмір сім дюймів. сім дюймів – це його розмір пропелера. Тобто це відстань звідси, здається, звідси, але не впевнена в цьому. А,
То він шістнадцять тисяч собівартість, да?
ну, більше до сімнадцяти, я б сказала сімнадцять.
Угу, угу, угу,
А такі двадцять три тисячі. Це вже з акумулятором. І ще в мене будуть ще дорожчі дрони, але поки що я тільки один такий зробила, бомбер такого розміру.
угу,
Тобто досить дорого. Не дешево. Всі кошти на дрони мені донатять люди, і цивільні, і військові. Хто, хто бачить в соцмережах мої пости або мої збори, вони донатять.
угу,
Починалося з того, що мій батько попросив, щоб я дізналась, де можна придбати дрони такі, еф пі ві-дрони для ЗСУ, тому що він хотів придбати для свого підрозділу.
угу,
І я почала шукати, тоді ще не було так багато виробників, яких можна було би придбати. Вирішила спробувати зібрати сама. Якраз тоді анонсувала Victory Drones перший свій курс безкоштовний для цивільних. Я записалась і на нього, і на курс дрон у кожну хату, теж такий, я досі, досі за ним збираю, з цим курсом. От пройшла їх і вирішила спробувати. Відколи почалось повномасштабне вторгнення, я тільки волонтерством і займаюся, переважно для підрозділів моїх рідних, так як вони всі троє в різних підрозділах, то досить багато в мене задач є від них. Там або машина якась зламається, або якісь потрібні специфі... Зараз вже менше запитів, на початку там ну, багато було, тому що не було в них абсолютно нічого.
угу,
І не було і грошового забезпечення також в них. Зараз вже менше завдань, тобто там просто якщо в них багато машин поламалося одночасно і вони вже всі гроші потратили, тоді та, треба їм якусь резину купити, щось відправити.
угу.
От, але так, поза іншими волонтерськими справами, то я займаюся тільки дроном. Я робила ювелірні прикраси.
Ну, від, відколи закінчила коледж Вижницький, мені здається, п'ять років. Я робила більше це як, ну, як хобі, не як бізнес. Тобто я робила просто індивідуальне замовлення за свої, за моїми ескізами, або просто робила прикраси за моїми ескізами, виставляла в інтернеті, якщо комусь подобалось, люди купували. Тобто це не була робота на повний робочий день. Тобто зараз я набагато більше часу проводжу в майстерні, ніж коли я робила ювелірні прикраси.